Кожного відбірного етапу відбувається якийсь матч життя.
Ну,
У нас кожного, де би ми не грали, у нас матч життя. Що, в чому матч життя?
ну найважливіший матч за два роки, точно.
Ні.
Чому ні?
Ну тому що в нас є все рівно шанс вийти через Лігу націй. Не треба зараз накручувати зараз ту всю ситуацію, що ми повинні там вмерти, вийти. Нічого страшного не станеться. У нас є шанс, у нас генеральне завдання яке? Вийти на, до фінальної частини чемпіонату Європи. Як ми вийдемо, немає значення.
Угу.
Я, для мене не принципово, як ми вийдемо. Я вже точно знаю, що з огляду на те, як всі повиходили, що ми будемо вже грати в плей-офф Ліги Націй, правильно?
Так, так.
Ну, то програємо Італію, не будемо грати з Фінляндією, чи ще з кимось там, з Чорногорією, чи з Боснією, я не пам'ятаю з кимось. Ну, нічого страшного, це не матч життя.
Угу.
Треба просто виходити і грати. Тому що ми зараз так накрутимо. Я от пам'ятаю про Шевченко, коли накручували. Матч життя проти хорватів, матч життя проти хорватів. Вийшли пацани, знаєш, перегоріли і все. Не треба так. Граємо, виходимо, да, ставимо завдання виграти. Але ну, не, ну, не треба зараз створювати зайвого ажіотажу навколо цього матчу. Не треба накручувати.